Добре, чого ви так переживаєте?
Так.
С какой стати вы стали?
Капрал поліція Ремчук Олександр Андрійович.
С вами адвокат.
Давайте не кричати.
С вами адвокат.
Почекайте, ви за подихайте, зараз задасте нам запитання.
Це. Що? Да, Сергій?
Да, адвокат треба.
Хорошо, що спілкується. Ну, адвокат говорить, да.
Так, якщо ви хочете своїм адвокатом, пользуйтесь своїм адвокатом.
Поверхнев. Все буде через адвоката.
Все,
Питань нема. Все через адвоката.
мені адвоката допомога не потрібна. Якщо ви хочете з ним
Представляйтеся, будь ласка. Пряма трансляція.
Вам представити? Капрал поліція Ремчук Олександр Андрійович.
патрульна поліція, капрал поліції.
Документи.
18.3 виконайте.
Будь ласка, що?
18.3 закону про поліцію.
Пункти давайте показуйте ваше посвідчення.
Зворотню сторону.
Так. Яремчук, а де щоб знати, на кого писати
Так.
Зворотній стороні поліція, поліція
жалобу?
Це не посвідчення, це
написана. Що не?
Миколюк Дмитро.
ваші пропуски на роботу, шановні.
Ваше повне право скаржитися на наші неправомірні дії, що ви вчинили.
Что случилось?
Просто перевірка документів в них є, що в мене щось заборонене є, якийсь варіант.
Что вы?
Превентивний захід в сфері громадської безпеки.
Не понимаю украинскому. Переводите.
Не понімаєте?
Нет, не понимаю.
То визивайте свій перевозчика.
Ви викладіть собі переводчика.
Вам надо переводчик, не мне.
Мені не потрібен переводчик.
Та мені не потрібно, я вас розумію.
Что случилось? Чего вы его останавливаете?
Ми вже все пояснили йому. Якщо ви хочете дізнатися, спитайте в нього.
С какой стати вы остановили моего сына? Я вам задаю вопрос, что случилось?
Я вже йому пояснив. Якщо ви хочете дізнатися, спитайте в нього.
Ви ж собі пояснили.
Не треба до мене кричати, я до вас не кричу.
Я не кричу, я просто...
Ви порушуєте вимоги статті 31 закону про поліцію.
Які саме?
Ви ж
Пускай громко говорите.
Які саме пункти?
мене прямо не повідомили, що ведеться у вас відеофіксація.
Там я вас повідомив, що ведеться відеофіксація.
Ви просто включили відео і все.
Я вас повідомив, що ведеться відеофіксація. Там багато пунктів.
В усній формі ніхто не попередив, просто включили і все.
Попереджу.
Где?
Можу ще раз сказати, згідно статті 40 ведеться фото відеофіксація.
Вот так.
Ви знаєте, що ми згідно наказу завжди, згідно наказу 1026 завжди фіксуємося на нагрудні.
Надали.
Что случилось? Я вас питаю.
Та нічого не случилося.
Ну зачем вы его остановили?
Я ж вам поясню. Превентивний захід в сфері громадської безпеки. Перевіряємо документи у громадянина.
Нема такого.
Що?
Частина 2 статті 32 закону України.
Набери 102 гарячу лінію.
Я все в центре.
Ну набери.
Я зараз пряма трансляция идет.
Куда?
Пряма трансляция идет в Фейсбуке.
Яку?
А де вас можна подивитися?
В Фейсбуке.
Ви блогер?
А.
Ну, в Фейсбуці це поняття розтяження.
В Фейсбуке.
Хорошо.
Він человек с инвалидностью. Какое право вы имеете его остановить?
Ну то ж.
А що дає особі з інвалідністю право не показувати документи?
Дивіться.
Є таке право?
Бо він не носить з собою, він, во-первых, чоловік.
Для чого ви
А що він може?
Він людина.
кричите?
Військовий стан,
Я що, не людина?
Він людина.
надзвичайний стан введений в Україні.
Хорошо, що.
Ви це розумієте?
Покажите мне
Кожен
Щас я радіо Сергій
документы.
громадянин України, який знаходиться на
зараз.
Покажите документы, где военный стан в Украине, будь ласка.
території.
Закон України про воєнний стан, це по-перше.
Надзвичайно.
По-друге,
Покажите военный стан на 3 месяца, но не на 2 года.
Вони в нас вже надзвичайні стан.
надзвичайний стан. Дивіться, є поняття надзвичайний стан І воєнний стан.
А, уже нас так.
Надзвичайний стан вноситься на 30 днів або 60 днів.
Ну?
Воєнний стан вноситься може на 30 днів, на 60 і продовжуватися, Зачекайте, будь ласка, давайте я договорю.
Ну, а це вже. Давайте, давайте.
Воєнний стан може продовжуватися президентом України на будь-який срок. Якщо ви не знаєте цього, не треба говорити.
Президент нелегитимный.
68 Конституції України, я вас попереджу. Кожен громадянин України, який знаходиться на території України, повинен знати та дотримуватись Конституції України, міжнародних договорів і інших нормативно-правових актів.
Правильно.
Якщо ви не знаєте, не потрібно.
Каже, огляд, ну ні понятих, нічого нам не треба.
Який огляд?
Ну, поверхнева перевірка, але огляд.
Поверхнева перевірка, згідно статті 34 закону України про національну поліцію.
Огляд — це коли вам в кармани
С какой стати? Як ви можете проверять ну, на підстава?
Легко.
Підстава.
Дивіться, зараз надзвичайно. Ви розумієте, що зараз.
Підстава!
Та чого ви так кричите?
Підстава, я не кричу, я так розмовляю.
Дивіться, ви ж знаєте. Та заспокойтеся.
Я спокойна.
Та почекай, давайте хвилинку почекаємо, ви не будете кричати.
Я спокойна.
Так?
Зробіть глибокий вдох.
Я почекаю.
Нет, я ничего не буду делать.
Добре, зараз зачекайте хвилинку, я почекаю, що ви зараз, ну, краще себе почуваєте, з вами поспілкуємося.
Почекайте. Люди добрі, поделитесь постом человека с инвалидностью, оце два пані здорові, остановит.
І це розказати трьом особам, які зараз вас переглядають.
Да. Да, трем особам.
Чудово.
Скажіть, будь ласка, шановні, а чого ви не мобілізовані?
Трем особам.
Що, ми не мобілізовані?
Да, а чому ви не мобілізовані?
Нет, с какой стати они тебя вообще остановили?
Ви огляньте сам службу.
Огляд.
Доброго дня.
Где поняті?
Хочу оскаржити дії
Це не огляд, це поверхнева перевірка. Якщо в
Дивіться.
працівників поліції, які порушують статтю 31 закону про
нас включені камери, простою мовою для вас, якщо в нас включені камери,
Так.
поліцію та 63 статтю Конституції України.
вімкнені, нам не потрібні поняті. Це 34 закон України.
Це вам не надо, а мені надо, бо ви можете все, що угодно
Мій чоловік
Якщо вам треба поняті, можете позвати кого хочете.
сунуть. Нет.
Соборно.
Мені не потрібні поняті.
Мені надо.
Хорошо,
Шукайте поняти.
Які їздять на автомобілі
позвіть собі понятих, якщо вам потрібно.
Шукайте.
ідентифікації номерних знаків.
Та на що нам? Нам же ж не потрібно поняття.
Нам не треба понятих, нас наші дії фіксує нагрудна камера.
Мне тоже не надо. Вы его остановили. Вы его остановили. С какой стати? Що він порушив?
На що? На що?
Що, просто по дорозі?
Не повідомили в усній формі, що ведеться відеофіксація з нагрудних значків, з нагрудних відеокамер і порушать мої права згідно
32 стаття Закону України про національну поліцію, перевірка документів, частина 2 статті 32 Закону України про національну поліцію. Якщо ви не знаєте, відкрийте, почитайте.
Він людина.
63 Конституції України.
Він не должен вам нічого показувати.
А я не людина.
Він людина.
Я вам ще раз кажу, 68
Він в статусі людина.
Мартинюк
Конституція
А ще яка
Аркадій
України.
там?
Ой.
Дмитрович.
Кожен громадянин, особа, людина, іноземець повинен дотримуватися правил, тобто правил Конституції України, закону
Конечно, Конституція
4.04.1999.
України, якщо знаходиться на території України.
України. Конечно, Конституция України. Вы не чего вы его остановили?
Та ж вам пояснив 10 разів, що ми що, попугаї, чи що, не розумію.
Я вам вже сказав, я не попугай, я не буду казати.
А, вы не попугай?
Ну що, ми попугаї 10 разів будемо говорити.
Ні.
А,
Ми вже пояснили, ще раз пояснили, ну скільки? 10 разів ще пояснити.
поясните.
Якщо ви не знаєте, це вас не звільняє від відповідальності або незнання законів.
Ви сильно хвилюєтесь, дивіться, да?
Я вам пояснив нормально, якщо ви не хочете це сприймати, не сприймайте.
Ми зараз візьмемо скору, составимо, візьмемо, що люди зняли
Дивіться, ви сильно хвилюєтесь, не потрібно хвилюватися. Дивіться, в країні такий час, що будь-яка особа може перевозити з собою гранати, вибухівку. Я не знаю, дивіться, є люди, які замовляють з Росії там, чи з куди, вони замовляють людей,
класно. Це в мене, мабуть,
Це скажіть, пожалуйста,
які переносять при собі боєприпаси для якихось терактів або якісь подібні речі, розумієте?
да, скаргу прийняли.
скажи, що може терористи.
Що ми вже, можливо,
Ні, не терористи. Я кажу,
Та ви
терористи вже.
що люди
дуже сильно багато
Що ми
переносять
Я
переговорили.
вже, можливо, терористи.
ничего не погано.
і таким чином.
Шукайте, с какой право вы имеете его обшукувати.
Якщо вам потрібно понятих, ми не обшукуємо.
Ми
Кто его... Какое право вы имеете его обшукувати?
Читати Конституцію?
Та на національну поліцію що собі візьміть.
Є.
То хай принесуть зразу тут.
Давайте я вам покажу, якщо вам щось потрібно. Не потрібно?
Що він порушував?
Ну,
Ми вже пояснили.
Він нічого не
Я вже вам поясню.
Та ви нічого не порушили.
порушував. Шукайте.
Ви не сприймаєте інформацію, яку я вам повідомляю.
Нет.
Ви просто
Я вас не понимаю.
Та перекладача собі візьміть.
Вам надо, вы шукайте.
То чого ви нас не розумієте?
Конституция 10. Меня защищает разговаривать на мой язык. Ясно?
Ну то я вам що, запрещаю говорити на вашим язиком чи що?
хтось мовою.
Нашли преступника.
Вам ніхто не забороняє нічого.
у нас вже не військовий стан, вже у нас надзвичайний стан.
Та я не казав, що надзвичайно, я вам розповідав поняття.
Є відеофіксація ваших неправомірних дій.
Та без питань, можемо геть зараз передивитися.
Так що, шановні, вибачайте.
Можемо передивитися.
Нет, определяться будут потом. Я к тебе буду смотреть.
Хорошо. А скажете, де подивитися?
Ні,
Ну.
В Фейсбуке
ні.
Та я не понім...
зайдете.
Ну, Фейсбук. Можете мене в Фейсбуці знайти. Ви знаєте, як мене знайти в Фейсбуці?
Нема нічого.
Як вас шукати?
Кто вас отправил, то и вам и скажет.
Хто нас відправив?
Я знаю, кто.
Хто нас відправив? У вас якісь до цього були проблеми чи що?
Нет, у меня никакие проблемы немає.
У вас якесь привзяте відношення до поліції?
Нет. Только что шли три хлопца.
Так.
Вы их не остановили.
Ні.
И хлопцы были под этим.
А
На выгляд.
Вони до вас в магазин зайшли?
Нет, они только что сюда прошли. Только что сюда.
Ви в магазині працюєте?
ви як узнали, що вони були під етім з вашими словами, за вашими словами?
Що, а понятих?
Що таке?
На них видно.
Видно?
Да.
А це якісь вже не правда.
Я хочу просто таке.
Покажите документы на бодикамер.
Не.
Документы покажите.
Звертайтеся на патрульну поліцію.
Я хочу, щоб були присутні свідки.
Ви хочете? Шукайте, мені не потрібні свідки.
Да.
Тільки що кажуть, ви хочете, ви шукаєте.
Мне тоже.
Ні.
Вони кажуть, ви хочете, вам треба, ви шукаєте.
Друзья, остановили Аркадия по дороге, це такі два особа, и хотят его проверять.
Перевіряємо документи.
Він йшов просто з дороги додому.
Ось що, два понятих вам.
Що таке?
Підуть?
Ні, не піду.
Не хочете, як хочете.
Ну, щось трохи є такое.
Я ще й вам допомагаю, бачите.
Та ні, це все просто громадянина перевіряємо.
Це зараз в Україні можна йти по дорозі, бо поліція останавливает. Преступники нашли.
Що?
Ни адвокат не помогает, ничего.
Я зрозумів.
Так, да, все, що буде.
Може сразу визвати слідчу оперативну групу.
Навіщо вам слідчо потрібно?
Для чого?
Ну, не визивайте.
А що тут якісь процесуальні дії будуть?
А чого ви пристали до нас? Я хочу йти додому.
Я до вас не представ...
А ви откуда знаєте, що я в магазин працюю?
Ідіть. Син
Не знаю, ваш сказав.
Да.
ваш сказав.
А.
Патрульні!
А ви откуда знаєте, де я працюю?
Я не знаю, где вы працюєте.
Не знаю.
Нет, вы частная фирма.
Часно?
Чесно?
Вы частная фирма.
Контора, наверное.
Частная контора, частная фирма.
Так ви помиляєтесь.
Нет, частная фирма.
А директор хто? Ну, якщо ми частна контора, хто директор?
Я откуда знаю?
Дізнайтесь.
Це просто, ну, TikTok.
Ну да, ви
Хорошо, что ТикТок.
Два відео подивились, третє не додивились.
знаєте, які тут роботи.
Хорошо, что ТикТок.
Ні, це Фейсбук.
Хорошо.
Я вибачаю.
Ти що там, знімаєте, покажи. А навіщо ви свою матір від роботи відволікаєте?
Зачем вы, він инвалид другой группы? Вы хотите, чтобы у нас у него зараз стал приступ?
Ну.
Вы его остановили. С какой стати?
Викликати швидку?
Викликайте.
Без питань.
А це ж не він потребує, це вона.
Ви потребуєте швидку?
А, вона...
Вам швидку викликати?
Викликайте.
Ви знаєте, що буде, якщо вони приїдуть просто так?
Без питань. Якщо ви зараз просто, вони просто так приїдуть, ми
Ви потребуєте швидкої?
Що
викликаємо
Викликайте ж.
ви пристаєте до нього? Що ви пристаєте морально? Що ви давите на ньому?
Я не дав.
Что вы только что давите на ньому?
Я тільки що спитав, чи йому потрібно.
Нет, вы давите на ньому.
Як? В якому розумінні давити?
Вы просто давите на ньому.
Як?
Аркадий, где Пурбланка?
Я ні фізично, ні морально.
Морально вы давите на ньому.
Як?
Вы морально давите на ньому.
На ньому я нічого не давлю.
Морально вы давите. Вы хотите непонятно что. Зарядное и шнур. Да. Вот телефон седает.
Да. Да.
Вільна Україна не може ходити по дорозі.
Да я понимаю, що жалуються. Вони кажуть, визивайте, хай приїжджає адвокат.
Я ж вам не забороняю користуватися адвокатом.
Ну то понятно.
Це ж ваше повне право.
Классно, скажите, девчата.
Класні хлопці, подобається?
Нема им что делать.
Показали.
Та що, вам надали юридичну допомогу?
А, они еще на машине. Они пешком ходить не могут.
Не влей. Да. Да.
Они на... Яка машина?
Та я не ховаюсь.
Вот яка машина.
Peugeot Landtrek з номерним знаком 5326.
Ви бачите, що ми нормальні.
Я не бачу.
А ми що?
А что агрессивно? Что?
Ви ще більш-менш ведете, а це взагалі так.
Аркадий, что вы не хотят?
Ні, я не так. Сама добра людина на цьому світі.
Что хотят?
Ну, їм сказали, що в мене щось є заборонене, у них підозра, що в мене щось заборонено.
Кто? Кто?
Я сказав.
Дивіться.
А вы что, бог или кто вы такой?
Поліцейський.
Вы никто. Вы частная фирма.
Підійдіть до мене, шановні.
Нет, он не подойдет до вас.
Як вашого сина звати? Я вже забувся.
Фу, какая разница, как его звать? Какая разница?
У вас є база. Все в базі є.
Ну, да.
Кто вас отправил?
У вас так багато вільного часу, мабуть?
А хто нас відправив?
Это тоже, и кто вам что сказал?
Ви ж знаєте, я ж...
Я что я знаю? Я ничего не знаю. Друзья, мы такие уже важны, что на нас уже полицию отправляет.
Аркадій.
Це ж добре, коли поліція
Аркадій,
Що?
вам спілкується.
чуєте мене?
Він не Аркадій.
Слухай.
А хто він?
Він чоловік.
Чоловік.
Да, він людина.
Згідно Женевської конвенції я людина.
Чоловік, людина повинна знати.
Ага.
А зараз ви порушуєте згідно 10 статтю Конституції України.
Давайте.
І людина у нас є вільна розмовляє.
А що там вказано?
От ви повинні розмовляти як державні службовці вільно українською
Аркадий.
А я що, не
мовою.
Ми Україну розмовляємо.
українською розмовляю?
Ну, а вона може розмовляти як хоче.
Російською? А
Аркадий.
Хоче зараз буде червоне.
Кто вас отправил до нас?
я забороняю якось спілкуватися?
Кто вас отправил?
Я що забороняю?
Ну, ви ж сказали, що у нього є якесь. Як, Аркадій?
Щось підозра, що я заборонений.
Та ніхто нас не відправить.
Як не отправив? Сказав, що є підозра.
Інтересно, що дивіться, ви повідомили?
Дивіться, я вам давайте з самого початку почнемо. Перша стаття закону України про національну поліцію.
Дуже.
Національна поліція – це спеціальний орган виконавчої влади, що служить шляхом охорони
Національна поліція – це орган частної фірми.
Послухайте його.
Це частна фірма, це
прав і свобод людини та
Послухайте його, будь ласка.
частна фірма
злочинів.
Він каже, що згідно чинного законодавства.
Конституції, це частна фірма.
Це ваша суб'єктивна
Ваша контора зареєстрована в
Це
думка.
Америці.
частна
Так що,
Це ваша
фірма.
Це де
суб'єктивна думка.
шановні, ми тут.
Це частна фірма.
таке сказано?
Це ваша
Це де
Частна
суб'єктивна думка.
вказано,
фірма.
Да.
Суб'єктивна думка ваша.
це офіційний запит був.
Частна фірма.
Куди? В Америку?
Розумієте, що на президента України.
Ви частна фірма.
Ваша фірма, у вас немає ЄРДРПО нормально. Тобто ви тут взагалі ніхто.
Аркадий. Ви частна фірма.
Ви вже порушили закон, ви вже порушили
Хто?
Аркадий.
статтю 31 закону про поліцію. Ви мене не
Що саме? Який пункт? Там 11 пунктів.
Друзья, делитесь, пожалуйста,
повідомили в усній формі, що ви ведете
Там 12 пунктів.
цим.
відеофіксацію.
Там 12 пунктів.
Я буду позиватись в суд в разі чого.
Скажіть, який пункт я... Скажіть пункт, який я порушив. Я розумію, що ви дуже подивилися TikTok, хочете на щось спиратися.
А що тік-ток? У мене адвокат є для цього. Ви розумієте?
Адвокат тік-тока значить не дивився.
А.
Повірте, що мій адвокат сюди приїде, і він вас розує отак.
Без питань.
Як він нас розуміє?
В чем проблемы, хлопцы?
Я свої кросівки віддам, якщо
Мы заняты? Вы задержали нас?
ми обмежуємо, згідно статті 36 закону України про національну поліцію, вашого сина з цього об'єкта. У зв'язку з тим, що в мене є обґрунтовані підстави вважати, що в нього є речі, заборонені законом. Згідно статті 34 закону України про національну поліцію, до нього буде проведені поверхнева перевірка.
Капець, понімаєш, аптечка це.
Вы не имеете права его проверять.
Дивіться, Поясню чого?
На що ви спираєтесь?
Поясню чого?
Где ваши свідки?
Поясню, чого ми тут перебуваємо. Дивіться.
Кто вас отправил?
Ніхто нас не відправляв, ми самі приїхали.
Кто вас отправил?
Ми на вільному патрулюванні перебуваємо, ми самі сюди приїхали. Дивіться, є люди, які тут проживають за цією адресою, розумієте?
Ну.
Вони постійно скаржилися на те, що тут ходять люди і переносять наркотичні речовини або вибухонебезпечні, розумієте?
Прикольно.
Дивіться, перш за все, ми це робимо для того, щоб у вас тут в дворі було безпечно. Тут нічого такого немає. Ви устроїли такий галас з нічого, я вам скажу так. Ми просто, дивіться, дбаємо про громадян, які тут проживають, а ви вже розпочали нам розказувати, що, чого зупинили і так далі.
Трішки вам можна показати.
Ви ж самі розумієте, чого зупиняють людей, ну що перевірити.
Вони понятий показати.
Якщо нічого немає, людина собі далі йде, ми його запам'ятали і знаємо, що цей громадянин України нічого він собі не приносить, і він є законопослушний громадянин України.
Только что был проехал цей
І що? Мерседес?
Фіат.
Участковий.
Полищук, участковый. Чего вы его не остановили?
Так а на що він нам? Ми ж
Він колега.
А, ну да, це ж колега.
до нього не стосуємося.
Ми окремий підрозділ патрульної поліції.
Давай посвідчення.
Громадянин працює в райвідділі.
Я ж їм показую посвідчення інваліда другого.
То что они хотят?
А ж вже треба.
Та при чому тут посвідчення інваліда?
Чуєте, поверхнева перевірка.
Я ж вам сказав, просто громадянин покаже ємність своєї сумки, там не треба
Свидетели, дайте свидетели.
Два
свідетелів.
А мне
Ми ж вам вже
понятих я.
надо.
пояснили, дивіться.
Мне надо, за что сунете в карман?
Якщо вам потрібно,
Нет, нет, нет.
Два понятих я показую.
То ви будете знімати на своє
Два понятих я
Нет, нет.
відео, на своє відео.
показую сумку.
якщо вам потрібно, можете собі знайти понятих.
Понятые берите.
Та нам не треба поняті, це розумієш?
Це все зависит,
Наші дії,
Дивись, Аркадій, дивись, згідно чинного законодавства, наказу 1026 передбачено, що поверхнева перевірка проводиться поліцейським, і йому не потрібно двох понятих.
друзья, від нашей влади. Они никак не могут остановиться. Они взяли, остановили его. Вы частная фирма. Вы частная фирма.
ваша суб'єктивна думка.
Поверхнева перевірка
Вы частная фирма.
Звертайтесь.
Вы частная фирма.
проводиться за допомогою фіксації нагрудних бодікамер.
Нет.
Ви себе ведете як дитина.
Да.
Хорошо, що я дитина.
Ви просто перебиваєте.
Хорошо, що я дитина.
Дивіться, я ж вам пояснив, чого.
Понятые, хотите шукать его, понятые? Я вам еще раз
Ну, то ви не добилися
Ми не
сказала, вы частная фирма, вы не имеете права шукать.
розповідати. Ага.
Вы частная фирма, вы частная фирма.
Будемо до вечора стояти, поки не буде понятих.
Давайте до вечора.
Я не все одно.
А Тасика, доця, біжи на роботу, закрий, що там.
Давайте до вечора.
Я нікуди не.
Не знаю, біжи.
Геть все рівно. Дивіться, я ж вам пояснив обґрунтовані підстави, чого ми тут зараз перебуваємо. Ми перш за все дбаємо.
Только что проходили три хлопца, вы не остановили.
Послухайте, не перебивайте.
Нет, кто вас отправил?
Майте повагу, будь ласка. Дивіться, майте повагу.
Я вас спрашиваю.
Я розпочав говорити, ви слухайте мене.
Вы частная фирма.
Ми до вас маємо повагу.
Я с вами не хочу говорить. Вы частная фирма.
Хорошо, не говоріть з нами, будь ласка, не звертайтеся до нас.
Вы частная фирма.
Якщо ми частна фірма, не звертайтеся до нас, будь ласка.
Може йти додому.
Хорошо.
Свободны?
Ні, ви ні.
Вы...
Ви да, а ваш син ні.
С какой стати вы имеете его?
Аркадій, підійдіть.
Зачекайте, будь ласка, я вам обмежу.
Вы не имеете права остановить.
Аркадій, ми повідомили, що ви перебуваєте тут.
Ви не маєте права обмежити пересування згідно Конституції України.
Я вам ще раз повідомлю. Згідно статті 36 закону України про національну поліцію, я вам ще раз, ви будете тут зараз перебувати, я вам ще раз поясню.
Не имеете права руки. Руки не будет. Руки, я сказала.
Не звертайтеся до нас.
Заспокойтеся.
Я сказала руки.
Заспокойтеся.
Не, вы не имеете права так говорить.
Заспокойтеся.
Это человек с инвалидностью. А вы кто такой?
Я откуда знаю?
Вы частная фирма. Я вам
А ви хто?
Не
А ви що,
показывал.
кричіть.
громадянин України?
Нет.
Ні.
Вона людина.
Я человек.
Людина?
Человек.
Людина?
Человек.
Я зрозумів.
Я ж вам дивіться, я ж вам вже об'яснив усе. Ви все одно впираєте.
Поняты шукайте, без понятых вы до него не трогайте пальцем.
Які поняті?
Хорошо.
Давайте я вам покажу.
Як до вас звертатись? Можна якось до вас звертатися?
Никак.
Чи до вас звертатися як людина?
Я людина.
Хорошо, людина.
Я человек.
Аркадій, Аркадій.
Так чоловік чи людина ви?
Я человек.
Чоловік, хорошо.
Человек.
Аркадій, чуєте мене?
Місто Київ.
Шановний. Аркадій.
Соборна, 58.
Чоловік, людина, на що ви спираєтеся при...
Вы частная фирма, в первую очередь.
Так, хорошо, на що ви спираєтеся, що ми частна фірма?
Вы частная фирма.
Можна якусь статтю, наказ, закон, конституцію спираєтесь?
Вы частная фирма.
Мене спиняли працівники поліції, я себе погано почуваю.
Що ви сваритесь? Підіть винесіть документ, покажіть і все. Що ви...
Аркадий показывал, они же хотят обшукать его. Преступника нашли.
Ні, це не це пальто, хлопці, чесно кажу.
Та нам все рівно, ми...
Блін, мені 40 років, а ну у вас образно правильно, що показати.
Дивіться, є, не є, це мені все рівно, буде воно там чи не буде.
Вы не имеете права его обшукать.
Я собі громадянина перевірили, все, у
Мартинюк Аркадій Дмитрович.
Перевірив то все.
вас в дворі все чудово.
Вы не имеете права обшукать. Где ваши понятые?
Я після перенесення.
Перевірили, трошки їх розкидаю все.
Все це ж свариться, що тут постійно ходять, всякі там боєприпаси переносять.
Цей ребенок даже в ночи не ходит, только гуляет с собакою.
Ні, він це.
Та я ж не знаю.
Який ребенок?
Та ні, я розумію, але дивіться.
Та візьміть просто, хай покаже все.
Кто показал документы? Аркадий, дай документы.
Та ні, сумку просто треба, що він є.
Сумку покажи, та все, блін, Аркаш,
Може, там граната.
Нічого забороненого
що ви це?
Свидетель, свидетель.
немає де.
Давай, все.
Раді Бога, ви знаєте, що блін, в мене, блін, все сімейство працює, блін, в прокуратурі, міліції, що я?
На, лежи.
Покажи та й все, раді Бога, що ви паритесь?
Руки не трогайте.
Кого? Його руки не трогати?
Людина розуміє, покажіть, що у вас там в сумці.
Чи ваші?
Все.
Все.
Це наушники чи що це?
Нет, нет, ты
Да.
Покажіть.
наушник. А.
Це ось заручник.
Ні, сумку ось, що це у вас?
Уколы.
Аптечка.
Заборонено?
Я ж не знаю, що це таке.
Заборонено лекарство?
Я
Це лікарство його.
Все, хорошо.
откуда знаю, що це таке?
Ні, людина дійсно це, хлопці.
Давайте, і наступний карман, будь ласка.
Та ми ж нічого не кажемо.
Какой наступний?
Ну там ще ж не один карман, вірно?
Два.
Ви ж бачите, що сумка не з одним карманом.
Будь ласка.
Все.
Документы.
Документи.
Все, хорошо.
Ну, і що, ну, раді Бога, робити кіпіш всього.
Для чого цей цирк був?
Бачите, все просто. Геть легко. Дивіться,
Добре, що ви такі
Конечно.
і це, дивіться, ви ж сьогодні були зранку, ми теж не одну особу вже сьогодні тут перевіряли.
хлопці, ваша. Ну, я все курю, що я живу, все не правда.
Дивіться, ми вже сьогодні когось тут перевіряли попередньо до цього.
Да.
Да.
Людина достала собі все.
Перевіряли людей. Тому що люди звертаються, кажуть, у нас проблема така в дворі.
Ну, мене ще не перевірили.
Я не выхожу во дворе, не общаюсь с людьми, бо я сижу дома.
Та я вам пояснюю, я вам пояснюю.
Я свободный?
Ви?
Да.
Да.
Він?
Він?
Він
Да.
Да.
свободный? Все, до свидания.
До побачення.
Гарного дня вам, щасливої дороги.
Скоро позвонити отбой.
Зоне отбой. Друзья, вот так, бачите, идете по дорозі и вас останавливают, потому что им так захотелось обследовать. Це місто Київ.